Конечно, я не могу сегодня обойти вниманием, я шел через зал, и много украинцев в зале. И да, я же помимо латышского и литовского еще почав вивчати українську мову теж. Да.
Російський гуморист Максим Галкін заспівав запальну українську пісню в Юрмалі. Андрій Данилко був ошелешений. Чоловік почав знімати Максима на камеру. Як же приємно бачити старих добрих друзів, які опинилися на боці добра.
А, проверка, когда проверяют, знаешь ли ты украинский, просят произнести слово «паляниця». З водиці. Вони люблять печериці, полуниці та суниці, і гарненькі в них спідниці, а ще мають на полиці присмачнющі паляниці. Для дітей, мамусь, для киці, а для захисту рушниці. Вот. Щиро дякую. И я сегодня, коль скоро уже работает устройство, которое дает музыку, я хочу спеть такую заводную, классную песню для всех присутствующих, потому что вот эта настоящая украинская песня, она объединяет всех своим задором, жизнерадостностью. Ой, обожаю. Поехали. Розкажи мені, смереко, чом ти так ростеш далеко, чарівна моя смереко.
Глядачі у залі підтримали ініціативу Галкіна говорити українською та співати народних пісень. Ба більше, під час виступу Максима в залі був український артист Андрій Данилко з колегою Інною Білоконь. Вони знімали виступ шоумена на камери своїх телефонів. Можна помітити, що Андрію це дуже подобалося. Він не стримував своїх радісних емоцій.
Ой, смереко, розкажи мені, смереко, чом ти так ростеш далеко?
За одну хвилину ви побачите ще більше ексклюзивної інформації. Галкін та Алла Борисівна заспівали пісню вперше за багато років. Що співали, почуєте уже за хвилину. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production. Ставте ваші вподобайки, підписуйтесь на канал та залишайте коментар. Якщо ви думаєте, що все так гладко у Данилка, то це не так. Зокрема, телеграм-канали та ЗМІ поширюють інформацію з такими заголовками. Вірка Сердючка в Юрмалі, як Данилко вітався з Пугачовою та чому не всі від цього в захваті. Сердючка втрапила у скандал через виступ у Юрмалі та поклон перед Пугачовою.
Боже, Алла Борисовна, здрасте. Ого! Я хочу увидеть небо голубое.
Я хочу увидеть небо, ты возьми меня с собой. Ага. Так все дорого сейчас. Ага. Ви знаєте, дві
Однак не всі наші критики розуміють, що це була просто подяка від Сердючки до Пугачової. Щастя, що мої глядачі це розуміють. Сюжет попередній подивилося майже чотириста п'ятдесят тисяч людей. І ви, мої глядачі, залишили близько двох тисяч коментарів, і ніякої зради в цьому ви не вбачаєте. Ось декілька з них. Є таке поняття, як виключення. Коли Данилко заспівав пісню Пугачової, то він заспівав не російською мовою, а заспівав пісню Пугачової. Саме так. Тепер потрібно розділяти. І Макаревич також не належить до тих руських, з якими на одній сцені не можна знаходитись. Ці люди публічно заявляли, що не підтримують дії своєї фашистської влади кремлівського режиму.
Скажите, пожалуйста, почему вы здесь сегодня?
Потому что меня очень тревожит то, что сегодня происходит в мире, и не просто в мире, а практически у нас под боком. И меня очень тревожит упорная позиция нашей власти, которую они занимают. Я очень не хочу, чтобы мы завтра проснулись в состоянии войны со страной, с которой я себе даже представить не могу состояние войны.
Но вот наш президент Владимир Владимирович Путин утверждает, что никаких российских войск там нет. Ну, очевидно, что, наверное, этому верить нельзя.
Оставим эти утверждения на его совести. Насколько мне известно, наши войска там есть. И, по моему ощущению, они очень здорово провоцируют ситуацию во всей Украине, которая и без этого непростая.
Нагадаю, масло в вогонь додали дві українські артистки, які відмовилися виступати разом на сцені з Макаревичем, Ногу Свіло Максима Покровського, гурту Бі два, Максима Галкіна та Алли Пугачової. Артистки скасували свій виступ після того, як з'явилися разом на афіші з російськими артистами, які не підтримують криваву війну Російської Федерації проти України. Команда «Королеви ночі» заявила, Оля Полякова не братиме участь у цьогорічному фестивалі Вайкуле через щільний концертний графік артистки в Україні. Також відреагували і в команді артистки Надії Дорофєєвої. На сайті заходу артистка зараз не представлена у лайн-апі жодних інших матеріалах. На момент погодження виступу команда артистки була ознайомлена про Український день. Пізніше, коли побачили розширення афіші з усіма учасниками фестивалю на три дні, то зрозуміли, що не з усіма можемо бути представленими на одній сцені. Тож вибачилися перед організаторами і відмовилися від виступу. Також цю інформацію підтвердила і сама Дорофеєва. Однак зараз покажу вам фрагменти з виступу гурту Бі два, де вони виконують антивоєнну пісню, а також від Максима Покровського, який виконав пісню українською мовою в підтримку України. На тлі у нього був український прапор.
Україна, хай від Дніпра і до Берліна,
Нагадаю, російських артистів, які виступили проти війни, цькують та називають в Російській Федерації зрадниками та шпигунами. Їх визнають іноземними агентами, а також переслідують за кордоном. Зокрема, гурт Бі два затримали в Таїланді. Чоловіки провели понад тиждень у в'язниці, однак згодом їх змогли звільнити. До звільнення музикантів, які виступають з антиросійською позицією та підтримують Україну, підключилося Ем Зе Ес Ізраїлю. У солістів групи громадянство Австралії та Ізраїлю, водночас австралійського консула, який приїхав до місця утримання музикантів, до них не пустили. Артисти були переконані, що все це через засудження кривавого російського режиму. Окрім Андрія Данилка, до Юрмали також приїхали та виступили ще декілька українських артистів, зокрема Макс Барських, Настя Каменських, співак Алєксєєв, Анна Буткевич та інші. Але найбільшої критики зазнав Андрій Данилко. Однак не всі телеграм-канали побачили, власне, виступ Сердючки, заклик до закінчення війни.
Мы живем в сложное время, друзья. Я, конечно, не могла не приехать, не поддержать Лайму. Давайте ей бурные аплодисменты Лайме, что она организовывает, несмотря на этот хейт, на этих всех му... извини, другого слова не могла подобрать. Если что, запикает. Алла Борисовна, вам здоровья, счастья. Никого не слушать, только меня. Все будет хорошо.
Сердючка розставляла акценти. Спочатку була пісня про Крим.
Ты мне скажи, чи Крым? Я сейчас пройшла и Крым, и Рим. Крым. Ну перестань, там другим артистам буде обидно.
Далі Сердючка перейшла до важкої зброї. Перейшла до пісні з Євробачення «Лаша Тунбай». Відтепер вона її перейменувала на «Раша Гудбай», що означає «До побачення, Росія».
You say Russia goodbye, I want to say Russia goodbye.
Та найголовніше Сердючка зробила в кінці. Для цього вона навіть зняла зірку з голови. Це сталося вперше в кар'єрі і промовила надважливі слова для кожного українця.
Алла Борисовна, я возьму, сниму вот эту звезду при вас вот тут. И чтоб все загадали желание. А одно желание, чтоб закончилась война. Ребят. Спасибо!
Після критики в мережі та поширення не дуже приємної інформації про Сердючку в телеграм-каналах, Данилко відповів. Дочекайтесь за одну хвилину, а я зачитаю ще один ваш коментар. Андрій ще раз без пафосу і гаму показав свою людяність, повагу до людей, які розділяють горе українців. Патріотизм – це виступати на такій сцені поряд з визнаними талантами, які підтримують український народ. Шана і повага всім. І дійсно, він заспівав усім відому пісню Пугачової, а не пісню російською. Дурість це порівнювати. Дякуємо Данилку за громадянську позицію, за талант. Низький уклін Лаймі, Аллі Борисівні і всім учасникам концерту. Хто відмовився, мають право. Така їх свідомість, або безкоштовно вони не працюють. Сам артист латиському каналу ел ті ві Зіну Дієнец сьогодні вперше розповів, чому виконує пісні російською і як реагує на хейт через російські пісні на концертах Сердючки. Пряма мова. Якби не російська мова, як би я міг розмовляти з Лаймою Вайкуле? Вона не знає української, а я не знаю латиської. Це часто використовують, і вони по своєму праві. У мене є своє ставлення до цього. Коли мені кажуть, що я розмовляю мовою агресора, то я скажу, а може агресор розмовляє російською? Розумієте різницю? Мова дана для комунікації. Пісні написані мною, ну більшість. Чому я маю себе ламати? Я наголошую, що мова дана для того, щоб ми розуміли один одного, а її використовують у політичних цілях. Я можу бути в очах інших неправий, кажуть, що їх це тригерить. Я розумію, що складний час, люди дуже складно живуть, психіка порушена, всі дуже роздратовані, і тоді, напевно, не приходьте на ці концерти. Ну спеціально перекладати те, що не перекладається, це вже не те. На одному концерті мене попросили не співати російською, і я вибудував програму. Люди почали кричати, а організатор просто перестраховується. А я такий кажу, на прохання глядачів пісня «Все буде хорошо». Коли мене ще примушують, то це вроджене почуття протиріччя. Не потрібно мене змушувати. Мова – це поступово, це еволюція. Має пройти час. Новому поколінню вже легше, коментує Данилко. Що думаєте ви про це, залишіть ваш коментар. Але маю зазначити, що Лайма також хвилювалася, як буде виконувати пісні російською. Однак, бачите, її не хейтили. І зараз Лайма виступила з піснею українською мовою. І взагалі зірка присвятила увесь концерт підтримці України та Збройних сил України.
Ми пили каву, цікаву, хтось сам для мене віком. Ми пили каву.
Данилко також подякував латвійському народу зі сцени та виконав пісню латиською.
Ай, вір, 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 бум, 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 ай, тр-ра-са-са, ай, ріласа, ай, раласа, ай, джила, ру, ра-ла-ла.
Дякував Латвії і Максим Галкін, а от виконання е, української пісні шоуменом зірвало справжні овації в залі.
Щиро дякую.
Уже за лаштунками Максима та Аллу Борисівну заскочили журналісти, як вони співали ось цю пісню. тисяча дев'ятсот шістдесят другого року «Хай завжди буде сонце». Пісня найбільшу популярність здобула після виконання Тамари Міансарової. У пісні такі слова: «Нехай завжди буде сонце, нехай завжди буде небо, нехай завжди буде мама і завжди буду я».
არა და ალკოჰოლი. Да вы в Грузию не собираетесь или пока у вас то правительство так я могу.
Друзі, все буде Україна! Підтримуйте Збройні Сили України, підтримуйте тих людей, які виступають проти збройної агресії Російської Федерації. Слава Україні і слава З С У! Я нагадую, ви були на ютуб-каналі Rostyslove Production. Не забудьте поставити вашу вподобайку, поширити це відео та залишити коментар.
Сниму вот эту звезду при вас вот тут. И чтоб все загадали желание. А одно желание, чтоб закончилась война. Ребят. Спасибо!